Дітки, добрий день! А як називаються птахи, які живуть у бабусі на пташиному дворі? Так, свійські. А хто живе? Які птахи? Чи знаєте ви? Я впевнена, що знаєте. Послухайте уважно і відгадайте. Надувся і поважно виступає, хвіст наче віяло розкриває, згинати шию звик, всі звуть його. Так, це індик. Індики досить великі, красиві птахи. У них є голова, шия, тулуб, дві лапи, два крила, очі, дзьоб та яскравий пишний хвіст. Вони його розкривають, як павичі, і це віяло переливається різними кольорами. А ще індик має таку особливість, прикрасу, яка називається корали. Це так звана борідка із наростами рожевого кольору. Він вважає себе дуже важливим птахом, тому завжди ходить гордий і надутий. Індики являються найкрупнішими свійськими птицями. Харчуються вони і рослинною, і тваринною їжею, жолудями, зернами, різними плодами, а також, діти, комахами. А знаходячись у полі або на пасовищі, вони винищують черв'яків, гусінь, жуків і навіть польових мишей та ще й жаб. М'ясо індички вважається дієтичним. Воно відрізняється високими смаковими якостями. А ще, діти, дуже цікаво, індичка дуже турботлива матуся. Причому їй можна підкладати будь-чиї яйця – гусячі, курячі, навіть гидке каченя вона може висидіти. І що найбільше дивно, обов'язки квочки може виконувати і татусь індик. Ось так, діти. Сьогодні на занятті з ліплення я пропоную вам, як ви вже здогадалися, зліпити індика. Ну що, спробуємо?
Ну що, дітки, приступимо до роботи. Всі деталі я вже скатала заздалегідь. Візьмемо шматочок синього пластиліну і скочуємо з нього кульку. Я взяла синій, ви можете взяти інший. Кулька, діти, це в нас буде тулуб. Ось він. Тепер скатала ще меншу кульку із трохи меншого шматочку пластиліну. Що ми робимо? Діти, із цієї кульки ми витягуємо шию. Ось так. Формуємо шию і голову з одного шматочку пластиліну. Дітки, ось ми сформували голову і шию. Так.
А тепер, дітки, з'єднаємо шию до тулуба. Ось так. Діти, тепер із кульки зробимо ось такий пласт. Я його зробила заздалегідь. Ще трішечки його розплющуємо і прикрасимо. Подивіться, ось у мене є джгутик такого помаранчевого кольору. Це така прикраса буде. Прикрашаємо хвіст. Ось так. Тепер беремо хвіст і з'єднуємо його із тулубом. Ось так. Пальчиками приплюснули. Можна розкрити. Дітки, подивіться, ось ми розкрили хвіст. Розкішний він, так? А давайте ще трішечки прикрасимо, добавимо барв. Дітки, подивіться, ось ми прикрасили ще хвіст. Він став ще красивіший, так? А тепер наш індик не дивиться. Давайте ми зробимо йому очі. Чорненькі. Дітки, подивіться, ось індик на нас дивиться, але ще немає в нього дзьобика, так? Але заздалегідь я вже його приготувала. Ось приліпимо сюди дзьоб. А ще немає самого головного, самого основного, діти, прикраси, які називаються корали. Біля дзьобика, діти, подивіться, ось вони такі видовжені. Дітки, подивіться, і лапи вже ми зробили, і крила я прикрасила тонесеньким-тонесеньким джгутиком.
Дітки, подивіться, який чудовий індик вийшов, а який в нього розкішний хвіст. Дітки, попробуйте і ви зробити. І я впевнена, що у вас теж вийде. А на сьогодні все. До побачення!